У нас весела гра. А тепер
Це підготовчі заняття гуртка «Пізнайко» із дошкільнятами у багатопрофільному молодіжному центрі. Методист Надія Пащенко розповідає, працюють за розкладом і через інформацію про замінування освітніх закладів кількість дітей не змінилася.
У нас таких побоювань немає. Сучасні батьки відносяться по-сучасному до подій, які відбуваються в нас взагалі в державі, і так само ж в нашому рідному місті, тому спокійно поки що в нас от таких не було проблем.
А це урок народного художнього танцювального колективу «Вікторія». Зараз одночасно займаються дві групи дітей, бо готуються до змагань у Києві, розповідає керівниця Вікторія Сухенко.
Ми готуємось до великого чемпіонату. У нас Best Disco Performance, куди виїжджає весь колектив, туди з'їжджаються кращі з кращих, приїжджають судді з-за кордону, і Англія, і Америка. І це дуже значуще буде для нас змагання, тому сьогодні у нас трошки зводне тренування, тому що ми веземо велику команду і маю надію, що ми переможемо.
Розклад занять для дітей не змінився, каже Вікторія Сухенко.
Ми працюємо в нашому стандартному режимі, у своїй програмі, але ми розуміємо, наскільки зараз наші заняття для цих дітей важливі, тому що тут є соціум, тут є спілкування, тут є фізичний розвиток, якого їм зараз не вистачає у школах, тому що діти сидять вдома і батьки жаліються на те, що мало рухливості, мало повітря, мало розвиваються вони фізично.
Сумує за шкільною атмосферою, говорить дев'ятикласниця Соломія Тищук. Зранку вдома уроки, увечері заняття у студії. Такий режим, каже, витримувати фізично легше.
Мені навіть здається навпаки, коли ми ходимо в школу, то так важче ходити на тренування, бо ти пізно вертаєшся додому і треба ще вдома поробити уроки. А так то ти вдома зробила уроки днем і вечором йдеш на тренування.
Діти залишаються удвох удома, поки вона на роботі, розповідає мама двох учасниць колективу Оксана Коровченко. Жінка щодня відводить дівчат на хореографію, говорить чи хвилюється за їхню безпеку.
Звісно, лучше, щоб дитина вчилася в школі, там якісь є і дисципліну, дисципліновані вони в цьому. А вдома залишати дітей, ну це небезпека в першу чергу. І для мами, і для папи. Сюди я не хвилююсь. Наоборот, ми приводимо сюди діток, вони тут разом, тут тренер є, Вікторія Петрівна, яка завжди тут на місці, що можна привести. Тут, як то кажуть, можна не хвилюватися.
Зараз діти готуються до змагань та конкурсів, тож займаються без перерв, розповідає директорка багатопрофільного молодіжного центру Світлана Ільченко. Додає, що педагоги провели з дітьми виховні бесіди.
У нас це виглядає таким чином, як найшвидше зібратися і евакуюватися. Батьки уточнювали, продовжується заняття чи ні. І батьки наших вихованців задоволені, що у нас є заняття, тому що дитина, яка знаходиться багато часу вдома і займається самостійно, ну, це дуже складно.
Ці 2 тижні деякі гуртки працюють у дистанційному форматі, бо розташовані у приміщеннях шкіл, розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Графік роботи не змінився, секції працюють в тому ж графіку, але зрозуміло, що кожна секція, в залежності від місця розташування, має пристосуватися, на жаль, до тих умов, які наразі є.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.